У Шевченківському районному суді допитали експерта-криміналіста, який проводив одорологічну експертизу на місці злочину. Задіяли трьох службових собак. За словами експерта, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків співпали зразки запаху підозрюваного із запахом на місці подій.
Тобто всі три собаки мають підтвердити саме цей запах, правильно я зрозуміла?
Так, відповідної, відповідної, відповідної реакції, відповідної. Чи це буде посадка, ну, обично собаки у нас сідають чи лягають біля себе.
Також під час засідання опитали свідка, який був присутній під час слідчих дій на місці злочину. Свідка заборонили знімати з міркувань безпеки.
Пам'ятаю, як знайшли гільзу. Пам'ятаю, як ну, там з місця самого, там, де ну, кров була, вилучали там ту заколочку, то якесь волосся, ну, ось таке. Як стільці оглядали, пам'ятаю, ну, такі деталі. Смітники, ну, тобто збирали, збирали будь-які зачепки з місця події.
Експерт зазначив, що дев'яносто дев'ять відсотків збігаються, що запах крові, особистий запах Зінченка сходяться, що він вбивця Ірини Фаріон. Друге, був допитаний свідок, яка теж стверджувала, що на місці вбивства вона чітко бачила гільзу. Також вона бачила мамину заколку, мамине волосся та кров.
Наступне засідання відбудеться восьмого січня. Тоді судді обговорять продовження строків запобіжного заходу підозрюваному. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.